А скажіть, будь ласка, чи багато в Україні ви знаєте людей, які могли б вісімсот тисяч гривень щомісяця віддавати за утримання Межигір'я і хотіли б це робити? Ну, бо от воно стоїть Межигір'я, дорого коштує, і ну, якось ж треба його, хтось, хтось за нього платив, може б хтось купив взагалі там.
Не знаю.
Ну, там от, не серії Ахметов Жеваго, там Пінчук, ну, от такі, може, є люди.
Ви розумієте, ситуація така, що е, щоб знати таких людей, треба бути в їхньому колі, да, таких багатіїв.
Там депутати не говорять, не кажуть в курилках, слухай, може Межигір'я візьмеш, ні?
Е, ні, ні, я не знаю, депутати принаймні про це не говорять, але от, от в колі великого бізнесу там, скажімо, да, краса.
Ну, ось бачите, стоїть, дивіться, яка територія. Ну, хай би хтось оселився та платив за нього. А можна взагалі, я от вважаю, що можна зробити санаторій для тих, хто постраждав на Майдані і на території проведення антитерористичної операції.
Ну, да, скоріше за все.
Держава знайшла б, інвест, інвестиції знайшлися б, щоб, ну, зробити достойні санаторії.
Цілком. А ви знаєте, якщо це зробити і зробити, можливо, навіть за кошти тих же самих бізнесменів, про яких ми з вами говорили, щоб от це зробити там, я думаю, що це могла б відклик.
От збудувати санаторій, а отут відкрити музей, іноземці хай приїздять і дивляться на феодала двадцять першого століття. От як же, от ніхто, хто бачив, як живуть феодали сьогодні? А у нас можна побачити.
Ви знаєте, я думаю, що музей для цього не треба робити, розумієте? Музей феодала Віктора Федоровича Януковича, я думаю, що це не варто робити абсолютно.
Забути і викинути з історії.
Я думаю, да, я думаю, що це треба закрити цю сторінку, забути про це, що було, і, а вже що, що з нього робити, це вже інше питання.
Ну тоді ви просувайте. Отже, ви тоді просуваєте ідею про санаторій, значить, у Верховній Раді. А я думаю, що це була б дуже добра ідея, головне, щоб було бажання і гроші. Ну, тому що воно ж запустіє без грошей.
Ну, да.